Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми сьогодні на льон приїхав подивитися, як він взагалі буде. А, сьогодні вносив гербіциди. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте травня. Хто любить цей звук, джондірам вітання чи джондірістам. Нижче, нижче. Нижче її. Сильний гербіцид зараз може просто ріпак підпалити. Така історія. Зараз ми його запустимо, це все діло. Бляха-муха. Капець. Фу, по великому рахунку вносимо гербіцид на льон, так? Зараз уже, можеш, поїде вже ж, рожає. Ну, він, правда, мився з цього. Висота десь п'ять-сім, ну, де, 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 де там, може вісім-десять сантиметрів. Це потолок, що в нього є. Таке воно нещасне стоїть. Дощу немає. До речі, цей рік нагадує минулий. Щас. Пішов. Любителям Джон Діра присвячується. Робота Джон Діра. Тобто внесемо гербіцид, а далі будемо бачити. Можливо, будемо ще додавати якісь гербіциди, якщо це все не позабирається. Холодно, блін, ну, але це дуже схоже на минулий рік, колеги. Згадайте, до двадцять восьмого, наприклад, в нашій зоні дощів не було. І зараз повторюється те саме. Так що, ну, така історія з цим льоном. Бачите, малесенький, але цікавенький, такий гарний, да? Гарний. І зацвіте гарно теж буде гарно, дасть Боже. Але таке жовтеньке, тут натоптано, весняна, весняна оранка, все, що може зробити, бути погане, тут все є. Але, але побачимо, як воно є. Так що тримайтеся, льон, цікава культура, побачимо, що воно буде. Успіхів вам!